Європейський парламент проголосував за резолюцію по Україні. Один із ключових її пунктів – вимога негайно звільнити з-за ґрат політичних в'язнів, зокрема лідерів опозиції Юлію Тимошенко та Юрія Луценка. Офіційний Київ має розв'язати це питання до осінніх виборів до Верховної Ради. Evroparlament закликає забезпечити прозорість розгляду касаційної скарги Тимошенко, а також надати ув'язненим адекватну медичну допомогу і допустити до них рідних, адвокатів і посадовців від Євросоюзу. Єврокомісарам, які висловлять бажання приїхати до України на чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять, рекомендовано публічно наголошувати на політичній ситуації в Україні, намагатися зустрітися із політв'язнями або ж відвідувати матчі у якості приватних осіб. У повідомленні Міністерства закордонних справ України, що послідувало за резолюцією, йдеться про те, що правові механізми захисту у справі Тимошенко не вичерпані і слід дочекатися рішення із касаційної скарги. Що ж до заходів із надання Тимошенко медичної допомоги, то у повідомленні йдеться про їх винятковість, зокрема участь у лікуванні. Європейський парламент проголосував за резолюцію по Україні. Один із ключових її пунктів – вимога негайно звільнити з-за ґрат політичних в'язнів, зокрема лідерів опозиції Юлію Тимошенко та Юрія Луценка. Офіційний Київ має розв'язати це питання до осінніх виборів до Верховної Ради. Evroparlament закликає забезпечити прозорість розгляду касаційної скарги Тимошенко, а також надати ув'язненим адекватну медичну допомогу і допустити до них рідних, адвокатів і посадовців від Євросоюзу. Єврокомісарам, які висловлять бажання приїхати до України на чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять, рекомендовано публічно наголошувати на політичній ситуації в Україні, намагатися зустрітися із політв'язнями або ж відвідувати матчі у якості приватних осіб. У повідомленні Міністерства закордонних справ України, що послідувало за резолюцією, йдеться про те, що правові механізми захисту у справі Тимошенко не вичерпані і слід дочекатися рішення із касаційної скарги. Що ж до заходів із надання Тимошенко медичної допомоги, то у повідомленні йдеться про їх винятковість, зокрема участь у лікуванні.